Bonjour à tous mes chers élèves. Comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Vous passez une bonne journée? Дослівно, ви проводите гарний день. Vous passez une bonne journée? Не чую ваші відповіді. А щоб я їх ще й побачила, пишемо в коментарях. І варіанти відповіді. Oui, je passe une bonne journée. Oui, ça va. Oui, très bien. Або, ну, раптом щось не так, таке теж може бути. Ça va aller. Ça va aller. І я думаю, що сьогоднішнім уроком я вам підійму настрій точно, оскільки темою сьогоднішнього уроку є граматична тема, увага, яка називається Imparfait. Imparfait одразу беремо зошитки. Prenez les stylos, les cahiers і починаємо нотувати. Хвилинка турботи про вас. Ви пам'ятаєте, що інформація засвоюється на 65% продуктивніше, якщо ви абсолютно все записуєте. Причому бажано, як довели нейропсихологи, від руки. Отже, ça y est, c'est parti, on y va. Перш за все, я вам хочу розказати, що imparfait – це час, який відноситься до групи минулих часів. Минулих часів. Чому я кажу минулих часів? Тому що у французькій мові їх декілька. В розмовній мові французи використовують три основних. Passé composé. Про passé composé ви можете подивитися попередній урок. Більше тисячі переглядів, я вам дуже вдячна. І подивіться, будь ласка, за 15 хвилин ви відкриєте для себе, як кажуть мої учні, багато глибинного і легкого. Другий час, який ми сьогодні вивчаємо, imparfait, а також не пропустіть в наступному відео, я обов'язково зроблю порівняльний аналіз цих двох часів, саме в використанні в розмовній мові. І є ще один час, який ми також будемо вивчати, plus que parfait. Але сьогодні про час imparfait і c'est parti. Перше, що я вам хочу пояснити, по назві. От якщо ми беремо назву imparfait, то слово imparfait перекладається недоконаний. Недоконаний. І одразу у вас можуть виникати питання. Ви можете подумати, так, почухати потилицю, що ж таке недоконаний, доконаний? А я вам одразу розказую. Недоконаний і доконаний – це два види дієслова.
Тобто дві форми дієслова, в яких це дієслово може стояти. Давайте зробимо питання, щоб ви зрозуміли, як це діє. Якщо у нас вид недоконаний, саме цей час imparfait, який ми розбираємо, то увага, питання, на яке буде відповідати дієслово, що робив? Недоконаний робив. Або що робила? Або що робили? Це недоконаний вид. Тобто робили в процесі. Ми були в процесі. Я був в якомусь процесі, в якійсь тривалості. А тепер увага, порівняння. Доконаний вид відповідає на питання зробив. Зробив. Робив, зробив. А зробив – це доконаний вид, де є конкретна точка, коли ви це зробили. І це про час Passé Composé. Але точно буду більше пояснювати в наступному відео. Підпишіться, щоб не загубити мої уроки. А ми їдемо далі. Отже, в нас є час imparfait, недоконаний, що робив або що робила в минулому часі. А тепер у вас виникає питання. Вікторія, ну прекрасно, незавершений, що робив? А коли ж, в яких ситуаціях ми будемо використовувати цей час? Правильно? Є таке питання? Є. То я вам одразу відповідаю і наводжу вам слова-маркери. Спочатку ми з вами працюємо українською мовою. D'accord? D'accord? А потім я вже буду підключати, після того, як я поясню, як утвориться, вже приклади французькою мовою. C'est parti. Отже, слова-маркери, якими ви будете користуватися для того, щоб розказати в цьому часі про свої події. Перше слово-маркер – колись. Колись давним-давно я щось робив. І давайте одразу українською мовою приклади. Колись французькою à cette époque. À cette époque. До речі, якщо дослівно, то перекладається в цю епоху. À cette époque, тоді, колись, давно, я проживала в місті Києві. Оце буде вам imparfait. Я що робила? Проживала. Наступний маркер beaucoup або souvent. Перекладається як часто. Часто в дитинстві я прогулювалася зі своїми батьками в парку.
Ваші приклади, якщо зараз у вас в голові щось виникає, якісь рефлексії, якісь вже ви складаєте ваш мозок речення, все підгружаємо мені в коментарях. Я перевіряю, даю зворотній зв'язок. Зараз ми працюємо українською мовою. Минулого літа ми часто каталися на параплаві, плавали на параплаві. Ваші приклади. Чим більше прикладів ви українською мовою зараз створите, тим більше розуміння у вас просочиться на підкорку вашого головного мозку. Наступний. Chaque jour або tous les jours. Це синоніми. Ви можете для себе обрати ту фразу, яка більш притаманна вам. Chaque jour – кожного дня, або tous les jours – щодня ми щось робили в минулому. Наприклад, українською. Щодня ми відвідували нашу хвору бабусю в лікарні. Щодня ми вивчали французьку мову з Вікторією по YouTube каналу. Щодня ми виконували наші завдання. А ви пишіть обов'язково приклади, які підходять під ваші життєві сценарії. Під ваші. От коли ви візуалізуєте картинку і даєте приклад саме зі свого життя, краще йде запам'ятовування. Оце собі нагадайте. Далі, наступні маркери. Toutes les semaines або chaque semaine. Це кожного тижня. І, власне кажучи, semaine можна замінювати на сезон, можна замінювати на mois, місяць, сезон, або навіть кожного року. Так, toutes les années або chaque année. Ми щось робили. Ну, наприклад, кожного тижня ми відвідували секцію по тенісу. Кожного тижня ми приїжджали до наших сусідів на барбекю. Так? І знову трошки нагадаю, ми зараз говоримо про час imparfait, який відповідає на питання, що робила, що робили. І ми працюємо з прикладами українською мовою. Отже, наступний маркер, який я для вас підгружаю, de temps en temps. І трошки швидше. De temps en temps. Час від часу. De temps en temps або синонім parfois. Parfois, de temps en temps. Перекладається час від часу або інколи. І приклад українською мовою. Інколи ми відвідували наших друзів за кордоном. Інколи ми дозволяли собі солодке. Інколи ми розуміли необхідність і доцільність в цьому.
Ну, це мої приклади, те, що мені йде на думку, ніде не записано. Spontanéité. Яка ваша spontanéité? Показуйте мені, будь ласка, в коментарях. І якщо вам здається, що ви просто, слухаючи мої лекції, якимось магічним чином почнете говорити французькою мовою, ну, можливо, магія і спрацює, якщо будете довго мене слухати. Проте я дуже рекомендую записувати, вимовляти вголос, вголос, вголос. А ми поїхали далі. Наступний момент. Приклади українською прописали. Ще раз нагадаю, imparfait що робив? Недоконана дія. А тепер ми з вами занурюємося в те, як утворюється imparfait, як він формується. Тобто, які операції вам треба зробити для того, щоб сказати французькою в цьому минулому часі. Я щось зробив або зробила. Увага! Перший пункт, що ви робите? Дієслово, яке ви хочете перекласти, ви перекладаєте. Якщо ви ще його не знаєте, заходьте в Reverso Context, це словник, який я рекомендую, і шукайте переклад цього слова. Другий крок. Ви взяли цей інфінітив і провідміняли його, провідміняли в présent, в теперішньому часі, ви його провідміняли на nous, на займенник nous. Давайте ми зараз з вами візьмемо приклад і подивимося на таблицю на прикладі дієслова regarder. <clears throat> Regarder – дивитися. Взяли regarder, поставили, провідміняли regarder на nous, nous regardons. А тепер? Allô, chirurgien linguistique, vous êtes là? Oui, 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 nous avons besoin de votre aide. Ми визвали з вами щойно лінгвістичного хірургу. Він до нас прийшов, хірург. І він відчеканив закінчення ОНС, відрізав його від цього відмінювання на nous. Получилось було regardons, он він відрізав і пришиває хрестиком, хрестиком закінчення під кожен займенник. І що в нас виходить? Увага, дивимося на таблицю. Je regardais. Tu regardais. Увага на мою фонетику. І відміточку поставлю. А і завжди читається як е. Je regardais, tu regardais, il regardait. Увага на вимову. Nous regardions. Vous regardiez. Diez, dions. Такий переход через м'який знак, через пом'якшення приголосної. Regardions. І остання множина ils regardaient.
А І читаємо як Е, ЕНТ не читаємо ніколи. Хто ще не дивився мій урок? Якщо ви не дивилися мій урок, то я дуже вам рекомендую подивитися мій урок. Отут з'явиться зараз посилання, урок по фонетиці, вступний, обов'язково до перегляду. А ми йдемо з вами далі. Ось це був у нас приклад на першій групі дієслова regarder. А я ще хочу трошечки зупинитися ще на групах дієслів, на другій. Давайте зупинимося. Друга група, наприклад, finir – закінчувати. Nous finissons. Це ми провідміняли на теперішній час. Nous finissons. Хірург наш відрізав ОНС. І увага, як буде читатися друга група в imparfait. Je finissais. Я закінчувала. Tu finissais. Ти закінчував, бо нагадую, що робив, недоконаний. Il finissait, nous finissions, vous finissiez. І остання множина ils finissaient. Так, молодці. Зробимо ще приклад на дієслові avoir, s'il vous plaît, увага. Avoir. Поставили на nous, nous avons, відсікли наш хірург ОНС і получаємо j'avais, я мала. Якийсь досвід колись. Tu avais, ти мав. Il avait, nous avions, vous aviez. І множина ils avaient. Вони мали. Зверну також вашу увагу, зараз тут з'являться таблички щодо дієслів manger і changer. Там буде зміна доповнення літери голосної «е», так, яка буде читатися «е». Чому там ставиться вона? Тому що за правилами читання літера «ж» читається як «ж» тільки перед трьома літерами «е», «і», «Y». Тому би читалося «шанге» або «манге». Французи цього уникли за допомогою вставочки «е». Отже, давайте changer зробимо міняти. Je changeais, я змінювала, що робила. Tu changeais, ти змінював або змінювала. Il changeait. Nous changions. Тут вона прибирається, тому що, нагадую, три літери Е, І, Y читається як Ж. Nous changions, vous changiez, ils changeaient. Вони змінювали картину свого життя. Це ми з вами утворили цей час. Так, утворили. Ми тепер знаємо, як формується відповідно до кожної групи дієслів. Також ще хочу звернути вашу увагу, безумовно, давайте ми з вами проговоримо цей момент в цьому відео про être. Дієслово être – дієслово виключення по формуванні в imparfait. Чому?
Тому що, якщо ми беремо по кроку першому, який я розказувала, що ми ставимо це дієслово в відмінюванні на nous, то давайте ми з вами пригадаємо, як буде être на nous. Je suis, tu es, il est, nous sommes. Так? А sommes французи вирішили не ставити в imparfait, нічого там не чіпляти, не відрізати, і вони просто зробили це дієслово виключенням. Тому я вам прочитую, як буде être в imparfait. Увага! J'étais – я була. Tu étais – ти був. Il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. Не забувайте про зв'язування. Liaison. Liaison – це такий фонетичний, знаєте, екстаз у французів. Liaison. Вони цим, до речі, дуже пишаються. А ми йдемо з вами далі. Зараз ми з вами будемо проговорювати приклади з словами-маркерами. Тут буде з'являтися у вас приклади. Будь ласка, вголос мені їх вимовляйте красивенько. І кожну фразу ми повторюємо. Ви обов'язково з цими маркерами, увага, записуєте свої власні речення дома. Хто хоче, в коментарях попрацюйте, мені буде дуже приємно. Ну, а мої учні, хто дивляться це відео з курсу, будуть мати таке завдання на практикумі вже сьогодні. Отже, перше. À cette époque, в цю епоху, або, як я вам казала, колись давним-давно, à cette époque я проживала в Парижі. À cette époque, j'habitais à Paris. Колись давним-давно ми працювали в Харкові. À cette époque, nous travaillions à Kharkiv. Колись давним-давно ми любили один одного. À cette époque, nous aimions chacun. Наступний приклад. Beaucoup et souvent. On se déplaçait beaucoup. Ми переїжджали часто. Угу. Або nous déménagions souvent. Ваші приклади в коментарях. Наступне. Nous nous voyons tous les jours. Або nous nous voyons chaque jour. Ми бачилися кожного дня. Тут, до речі, мені зразу приходить такий приклад. Хочеться вам сказати в imparfait, коли я була маленькою і жила у Франції, бачите, була, що робила, і жила, що робила у Франції, я дуже любила дивитися з тераси на зірки. Voilà. Quand j'étais petite, j'aimais regarder les étoiles.
Ідемо далі. Toutes les semaines, toutes les semaines, щотижня, il y avait des compétitions. Кожного тижня були змагання. І зверну вашу увагу, що il y avait були, це конструкція il y a, я сподіваюся, ви її знаєте, il y a щось десь є. Il y avait щось десь було. Il y avait des compétitions. Були змагання. Далі. Час від часу ми відвідували театр минулого року, але це було не часто. Parfois, parfois або de temps en temps, nous visitions le théâtre. Або через on, який є синонімом, on visitait le théâtre. Le théâtre один. Voilà. І ще один приклад. Коли ми були у Франції, постійно йшов дощ. Так, знову в нас imparfait. Quand nous, давайте так, коли ми жили. Quand nous vivions, imparfait, en France, йшов часто дощ. Іде дощ, дієслово pleuvoir, інфінітив дощити, так? Ставимо його на il, тому що про погоду завжди il займенник іде. Il pleuvait tout le temps. Il pleuvait toujours. Ось ми зробили з вами, маю надію, шикарні приклади. Мене дуже цікавить, наскільки ви зрозуміли цей урок, наскільки ви зможете користуватися цими фразами, маркерами, формами. Чи вам все зрозуміло? Давайте зворотній зв'язок. Пишіть, що б ще хотіли для нашого наступного відео про Imparfait і Passé Composé в порівнянні. Це буде наступне відео. Не забудьте підписатися, якщо ви хочете подивитися. Маленький такий зараз буде récapitulation, завершення і домашнє завдання також. Отже, завершення. Imparfait, такий итог. Imparfait – це минулий час, який вам показує, як ви любите говорити, недоконаність, тобто процес, звичку, те, що ви колись робили, а не зробили. Voilà. Це час, який розкриває життєву ситуацію. Це час, коли ви дуже часто використовуєте про спогади свої. Так? До речі, ще цю конструкцію обов'язково запишіть. Se souvenir. Пригадувати. І коли ви кажете «je me souviens», «je me souviens», це я пригадую. Далі ви розказуєте все в imparfait своїм французам. Je me souviens quand j'étais petite.
Et j'habitais en France avec ma famille Salançon. J'étais la plus heureuse fille du monde. On voyageait beaucoup. On visitait les curiosités à Paris. Nous mangions au restaurant français. Nous jouions avec chacun, avec les enfants de cette famille. Je visitais beaucoup de sites à Paris. Je vivais ma belle vie. Це така моя маленька історія в Imparfait. Обов'язково її запишіть. Пишіть свої історії, домашні завдання, напишіть 10 речень в Imparfait з тими словами-маркерами, які ми вивчили сьогодні на уроці, і з тими дієсловами, які ви сьогодні чули на уроці. Першим трьом даю повний зворотній зв'язок з аналізом і своїми коментарями. Це така мотивація, щоб ви ще більше мали бажання вивчати французьку мову. Pour que vous aviez plus de désir apprendre la langue française. З вами була Вікторія Власова. Je suis Victoria Vlasova, je suis votre professeur de la langue française. À très bientôt, до скорих зустрічей в наступних відеоепізодах. Salut, bonne journée!